Доброго ранку, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на каналі. Дякую, що підписуєтесь. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом капусняка. Я покажу, як варю його я. Обов'язково варю на ребринці. Ось кинула капусточку і кипить. А поряд готується в мене зажарочка. Ще томатну пасту вкинемо. І далі покажу, які процеси будуть по приготуванню. Ось так зажарочка у нас вже готується із томатною пастою. А далі чистимо картопельку. Десь півтори годинки у нас варилося м'ясо з капусточкою. Кипить ось так. І зараз будемо кидати картопельку. Так, раз, два, три, чотири і п'ять. Отак. Далі в нас по плану буде пшоно. Зварилася наша картошечка, вийняли ми її. Треба її розім'яти, а тим часом сюди ми вже кидаємо пшоно. Ось так. Пшоно ми вкинули. Зараз воно буде варитися, а ми будемо розминати картошечку. Ось так розім'яли ми картошечку. І зараз будемо додавати в каструльку до нашого капуснячка. І вариться в нас пшоно. Вкинули ми вже зажарочку. Ось такий він красивий, такої густоти. Ще хвилин десять він покипить. Потім кидаємо зеленушечку і все, і буде готовий. І так, зеленушечка вже у нас в капуснячку, ми вже її вкинули. І все, капуснячок наш готовий. Будемо в обід смакувати. А вам я вам бажаю всього доброго. Заходьте на мій канал EMILI, обов'язково підписуйтесь, у мене буде велике бажання готувати і ділитися рецептами з вами. А зараз до побачення!